І ви знаєте, у нас сьогодні буде презентація нової пісні для вас. Це пісня «Донат», тому що вся монетизація з перегляду кліпу на Ютубі чи прослуховування пісні на любих музичних платформах, вся монетизація йде в VIP, і ми її віддаємо на автомобілі для Збройних сил України. Тому кожен ваш перегляд чи прослуховування – це донат на ЗСУ. Заходьте, дивіться, не забувайте донатити і вірити в ЗСУ. Вір в ЗСУ!
Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй. Я мрію прокидатися у світі, де освободителі не ходять по землі.
І я, повірте, дуже добре знаю, та хочеться не тільки лиш мені.
Перемоги світло не згасає, бо ЗСУ їх валять як боги. Та я, повірте, дуже добре знаю, їм треба теж допомогти. Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй.
Колись була у мене гарна мрія купить новесеньке Порше.
Тепер я F-16 хочу, щоб ЗСУ було усе.
Колись я дуже мріяв про Мальдіви, та погодьтесь, то є повна єрунда.
А от погрітися на сонечку у Ялті
це не мрія, це моя мета. Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй.
Україна переможе, Бог нам допоможе, а для наших ЗСУ ми зробимо, що зможемо. Сплету сітку маскувальну і відправлю нюца. Замість сумки Луї Вітон я придбаю буса. І не вставлю в попу Я собі того імпланта, а відправлю FPV-дрон в сраку окупанта. Мавіки, пікапи, тепловізор, хаймерс, ППО. Не їм це треба. Це треба нам, щоб в них було.
Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку до нас заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку до нас заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй.
Україна обов'язково переможе. Ми це знаємо, ми в це віримо. Потрібно просто не забувати допомагати нашим Збройним силам.
Буде від бавовни, ай-яй-яй.
Дуже кльово, хлопці і дівчата молодці. Дякую їм за донати, за їхню роботу, за їхній гумор, за те, що вони використовують правильно і музику, і гумор, щоб подати все і донести те, що потрібно людям сьогодні.